Свята на порозі, Миколай уже в дорозі. І ми вирушаємо вже зараз до нашого реабілітаційного центру UNBROKEN, щоб підтримати наших захисників добрим словом, добрим ділом, скласти, може, маленьку пожертву для них цими солодощами, подякувати за їхній захист, за їхню справу, яку вони робили, побажати їм одужання якнайшвидшого і подарувати авторську листівку. Ось ми приїхали підтримати наших військових. Зараз буде благодійний захід, благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Учні і викладачі школи мистецтв №11. Ми підготували для вас невеличкий концерт і невеличке частування. Сподіваємося, і перше, і друге вам сподобається. І розпочинає сьогоднішній наш виступ Даниїл Остюк, фанфари із опери Джузеппе Верді «Аїда», концертмейстер Наталя Горностаєва.
Зараз запрошуємо на цю імпровізовану сцену ще один дует. Найкращі в Україні люди, найсильніші духом. Звучатиме пісня, композиція гурту «Шабля» «Браття українці» у виконанні Даниїла Остюка.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли хата. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, щоб брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-ла-лай-лай-лай-лай. Гей, ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну. Слава Україні! Щиро дякуємо.
І на завершення нашого концерту послухайте ще один музичний дарунок від ансамблю.
Дорогі наші хлопці, я думаю, що висловлю думку кожного з нашого колективу. Дякуючи вам, дякуючи вашому подвигу, вашій надзвичайно важкій праці, ми маємо можливість працювати тут, у Львові, вчити дітей. Кожен день вони приходять до нас на заняття, ростуть, розвиваються, і це тільки завдяки тому, що ви поклали своє здоров'я за це. Земний вам уклін.